Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі, і з сьогоднішнього дня я хочу розпочати одну рубрику. Вона буде присвячена історіям з мого життя. Я буду в кожному відео, яке буде виходити, розповідати вам по три історії, які траплялися зі мною. Це історії будуть як просто історії з дитинства, так може якісь історії, які для мене дуже особливі, так і смішні історії. Як саме вони будуть виходити, я точно не знаю, але сподіваюся, вони вам сподобаються. І давайте з вами почнемо. У минулих відео ми з вами розглядали іграшки, які були в мене, які були в моєї мами і мого тата, а також прикрашали їми мамину ялинку. Тому я хотіла би вам розповісти одну історію, яка якраз пов'язана з цією ялинкою, з цими іграшками. Це відбулося приблизно років, я не знаю, <laughs> скільки це приблизно років, це було дуже давно, я ще тоді була маленькою і, напевно, ще не вміла ходити. Можливо, вміла. Мама наряджала ялинку, вішала іграшки на цю ж ялинку, вішала, вішала, вішала. А я, по тому, що я не знала, що треба робити, вирішила мамі допомогти. І почала знімати ці іграшки, класти їх назад. І Ми ось так от з мамою дуже довго так наряжали ялинку, поки мама не зрозуміла, що щось не так. Чомусь ялинка все менше і менше на ній іграшок. Потім вона помітила, що я беру іграшки, які вона вже повісила, беру, знімаю і кладу їх назад в ящичок, де вони лежать. І мама така каже, ну ти неправильно робиш, не треба їх знімати. Знімати ми з тобою їх будемо потім, після Нового року. А зараз нам з тобою потрібно їх повісити. І після того я їх постійно вішаю, і мама така каже, ти ж не забудь, що їх треба вішати, а не знімати. Знімати ж треба їх уже, коли ти ялинку розбереш. Я кажу, мам, та я знаю, що треба робити, я вже не маленька. Ну і тепер плавно ми з вами перейдемо до наступних двох історій, бо вони трішечки мають одну тематику, а саме тематику подорожей. Бо за своє життя я дуже багато де побувала, побувала в різних містах нашої країни, України, була два рази за кордоном. І перша історія буде якраз пов'язана з поїздками по Україні. Це відбулося десь приблизно в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми з класом їздили до заводу, який виготовляє новорічні іграшки зі скла, який знаходиться десь там під Києвом, де точно я не пам'ятаю. Насправді ця історія не буде якась там смішна або ще щось. Я просто хочу з вами поділитися, бо вона для мене важлива, так як ми там були, дивилися різноманітні іграшки, бачили, як зі скла прям видувають ці іграшки, бачили, як їх вручну розписують і все. Там був магазин, де знаходилось дуже багато іграшок, були дуже цікаві, здається, дерев'яні такі, як прикраси, які можна поставити під ялиночку, або десь на віконечку, або десь у себе в шафі, там, щоб його було видно. Ну, дуже гарні. І там був один майстер-клас, який я дуже сильно запам'ятала, після якого в мене з'явилася друга улюблена іграшка ялинкова. Перша, це, звичайно, я вам розповідала, це зі знаком водолія. А друга — це ось ця іграшка з, як бачите, з обіз'янкою, яка для мене дуже важлива, бо я її сама розфарбувала, і це було щось неймовірне, розумієте? У нас був якраз же ж, я казала, майстер-клас, і на цьому майстер-класі нам показували, як її розфарбовувати. Ну, якщо можна подивитись, то так, там є якісь деякі недоліки, там вийшла за край і все інше, але, щоб ви розуміли, Я намалювала просто таку гарну цифру два, ну ви просто подивіться на це, просто, ну, я не розумію, як я змогла її так гарно написати, ну це щось неймовірне. І так, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, бо на самій іграшці написано дві тисячі шістнадцятий, як ви можете побачити. Але все ж це така, це такий спогад, що в мене є ця іграшка, це щось незвичне. І в мене тепер на ялинці висить декілька іграшок. Перша, звичайно, інколи висить ось ця іграшка, але, як бачите, зараз для відео я її зняла і поклала її в коробочку. Як я вам вже й казала, то я подорожувала дуже часто, і одна з цих подорожей була за кордон, а саме це була е, Словаччина. Ми туди їздили разом з танцювальним колективом, і так вийшло, що це було коли? Зараз. Це, здається, було або грудень, або, можливо, це був січень. Я не пам'ятаю, коли саме це було, але це було колись взимку. І так вийшло, що ми поїхали в місто, здається, це було, де знаходяться гори. Ну, і розумієте, в горах, сніг, все таке. Але ми вийшли, щоб покататися на санчатах, і там була гора, і на горі був малесенький клаптик снігу. Ну, дуже малесенький. І ми всі так сяли, всі, що зібралися, люди, які приїхали, пішли на цей клаптик і на ньому гралися, скачувалися на санчатах, тільки так веселилися. Це було настільки смішно, що ми знайшли шматочок снігу в горах. Але потім уже ввечері пішов сніг, і наступного дня ми поїхали кататися вже повністю в засніжені гори, на екскурсіях були. І коли ми поїхали на гору, щоб кататися на санчатах, то там зі мною трапилася дуже, ну, для мене смішна ситуація, бо я разом зі своєю знайомою, ми з'їжджали вдвох на одних санчатах, я сиділа спереду, вона сиділа ззаду. І я через те, що сиджу спереду, я якби кермувала санчатами, аби туди, там повернути туди. І я не справилась з кермуванням, я не змогла повернути і зупинитися. І ми з нею ось так от з'їжджаємо з гори, а напроти нас була інша гора, де е, каталися лижники. І ми збиваємо, коротше, сітку, яка розділяє це дві оці дороги. І ми в'їжджаємо в цю сітку, заїжджаємо, повертаємо і збиваємо одну людину, яка була на цих, на лижах. Ну, з ним все нормально, так, це був чоловік, бо ми його просто трішки збили, та й він взагалі стояв. Він просто там <laughs> трошечки сів, і ми такі заїхали, такі, вибачте, вибачте, розвернулися, взяли санчата і пішли назад.
Бо <laughs> нас, напевно, шукали, я не знаю. Ну що ж, ось такі були історії. Я сподіваюся, вони тобі сподобалися, і ти поставиш мені вподобайку. Е, також не забудеш підписатися на мій канал. Не забувай, що я е, маю мету зібрати сто підписників до кінця місяця. Також не забудь підписатися на мій інстаграм. І я хочу, щоб ти в коментарях мені написав, яка з цих історій тобі більше сподобалася. І бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, до нових зустрічей і па-па!